Такі. І ще хуже, там і бузина, і все.
Я не знаю, що робиться, ну вона для чого вона її взяла ту землю?
Бабо, Віталік, Віталік, зайди це є, бо тут вже
До машини, машина, машина.
Зачем вона взяла її ту землю?
зльотна полоса, так можуть збити.
Хто вона жила?
Ну, Надька, вона.
Ага, хорошо.
Ну, тут не сильно совається, там лучше совається.
А, ну добре, бо я, ну.
Да які ось камні випадають?
Это так надо, сказали вчера Васик, чтобы асфальт не обваливался.
Да, я записую все.
Ну да,
Понимаешь?
За що ти?
понимаешь.
А?
За що ти кажеш?
За оцей край.
Я записую, що це хто що став, хто
А Васька, прикинь, там же ж рама добра, пройшов, я взяв, воно в метр, каже, так, <laughs> ви піднімаєш.
Да.
Ну ось все, що воно. Ну як воно лежатиме? Ну ладно, я положу обратно, те, що взяв.
Положи обережно, бо, блін, ще буде на вулиці.
<laughs>
А чого ти боїшся?
Я нічого.
Я не боюся, я
Ну, пошли, Олежка, там де.
30 тонн вес. Так.
Я не обратив внимания на асфальт.
Да його ж не було тоді.
А, не було, ну, короче, дивися, 30 тонн весу машина виходить, так? І вона нарізає колію. А так як
Дивися, не сильно гриби, бо будеш закапувати обратно.
щебінь не обкатали був, так? А вони просто прикатковували обратно. Щебінь катком
Він ще не лежав, а він уже шатається ось.
без планіровки, так? Воно нічого не дало ніякого ефекту.
Все, не одривай.
А если сюда наїде машина, то, естественно, воно усе уйде. Хорошим весом. Да, и тут вообще-то должно быть 5 сантиметров, ну на 5 вообще ж не похоже. Я не знаю, що.
Та експертизу треба проводити, да і все. Може по центру є 5, а може і нема.
Ну, там, де машини надо.
А, воно ж не може бути, воно ж...
Там, де машини надо, колії
І він же ж не должен на такий рихлий бути.
Та ні.
Е?
Та і за те, що катки були покрутені.
Він должен сплошний бути.
Ні, воно то должно сплошне само собою, просто туди ж будуть учти те, що ну, правильно, що ідеально тебе не буде нічого, це теоретично, бо він трошки холодніший асфальт, теоретично, понимаєш?
Ну що? Це подстилочний слой отаким ложиться.
Так я на послухай. Ні, це не те, що послухай, понимаєш, ти якщо розсуждаєш пористи.
Сюди попаде вода, його розірве нахрен.
Ну так навесні побачимо.
По-нормальному тут ще треба брати пісок і цементом колотити і по всій дорозі замітати його. Щоб воно да, щоб воно більш-менш ще держалося.
Пісок із цементом?
Воно пори заб'є просто трохи, да і все. Буде ще держатися, звісно.
Да? Я такого не чув даже, що таке делается.
Ну я тобі кажу, що дивися, тут колійність вже зразу була на слідчий день, коли положили. Тобто вони вчора доложили його, почали стартувати далі, так от було.
Можна взяти трьохметровий уровень і положити чи рейку, подивитися.
Та рейку положить, да і все, що таке.
Це саме. Є технадзор незалежний. Хай він скаже, скільки йому треба для того, щоб він зробив
Ні, Віталя.
Не, тут експертизу вже треба робити.
експертизу і все. Да, і все.
Це не так робиться.
Тут технадзор уже що він же ж так не побачить.
Це не то, що ми звели вниз. Тут заказчик должен бути і присутній подрядчик бути, і той самий технадзор, який підписував акти на скриті роботи, там же слід.
Ти бачив вже акти?
Я не бачу.
Голова мені сказав, що акти є 100%.
Ну, ти ж понимаєш, я до його заїхав, так, я понаписував бумаги, так, усі по поводу і Пушкіна вулиці, як на технадзора, так і на подрядчика, так, договора, бо він же ж вчора ж, сам бачиш, яка ситуація, хата згоріла, там теж ж, ну, вже так.
Я їх не дивився, тому що я в старому був, я його зустрів на дорозі, попитав. Я вже там, кстати, завіз гроші з участка всі собрав.
Так, да.
Ви вже пособирали?
Я дійшов до половини вулиці собі, бо кожному стоять обіцяє.
Розписались тобі, скільки получили?
Да, 600.
Ну все.
Нормально більше буде.
О, давай, Саня, порви.
<laughs> А Славік казав, 2000 більше не соберемо. Угу. От считай, 25 участків, даже по 5.
Ну, давайте в конець проїдемо, подивимося, що до чого, так, да, я буду їхати на центр.
125 тисяч.
Поїхали, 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 поїхали.
5?
Ну, а що, ні?
Я не бачу, мені тут окошко маленьке. Ну да. Суворова. Вулиця, це не Постишева.
Так же саме.
Та ось все, дивись. Тут ще більше було.
Ну, більше не більше, ну, 5 є, да.
Та 5, да. Ну да. Ну тут же технологія, тут корито було. А тут. І...
Так, факт то, що лежить толстим слоєм на щебенці, він зверху повністю. А там, виходить, да, там таке 2 сантиметри.
Ну да. А там зверху посипали щебенки, типа. Ну да. Суворова. Комінтерна, укатаний щебінь. Поїхали. Диви, застрянемо ще. Щось, блін, туго би пошло.
Воно же слой тут хороший.
А, тр-тр-тр, блін, щось.
А тут вообще яма.
А, ось що, бачите, висипали то, як його. Мелкий, а там не посипали.
А це на денний час насипано.
Угу. Укатаний щебенка. Угу. Сьогодні що у нас третє?
Да.
Третє.
Субота, 3 вересня.
Тут є мелка, а там нема мелкої.
Так подивися, які колії. Це воно називається вкатано.
А отут, де він рівно лежить, то його просто тонкий слой, і поэтому він не уходить. Він просто. Ось тут він просто тонким слоєм лежить, через що він ровно.
Ні, тут бачиш, мелке насипали. Там, де мелке насипали, колійності нема такої.
Та це тут мелкий слой, і йому нема куди одіватися просто. Тут зараз розрив там пару сантиметрів буде.
Не знаю, бачимо.
Ну що, тут вообще, бачиш?
Диси.
Да, тут земля, тупо земля.
Ну да.
Ось тут у мене біля тьочі, тут низько просто і все.
Тропа, диви, що робить.
Отут ось, це слой щебенки хороший, но він не укатаний.
Тут мелко. Вони тут, мабуть, з понеділка будуть ложити. Або взагалі ждатимуть, поки їм заплатять за ті гроші.
Наверно, да. За ту вулицю, коли запроплатять, тоді тут будуть ложити. Там, де мелка фракція засипана, там нормально. А де немає, оце колії зразу.
Та для цього раніше було, ЗІЛ їхав з отакою. І він ні, сипав як ото той, а зараз ЗІЛ, а там такий був поручик, той,
Мішав, щоб воно. Ну, мішалка така, а, висипав ровно.
він висипав так, суне, суне його потихеньку.
Ну, там якби такі машинки помоталися, як оце їде.
Типу.
Ну, швидко його відремонтували.
Машина проїхала колії. Жах.
Ну, тут реально лисе оце.
Да-да, де лиси, а де колія.
Давай зазнімемо, що за асфальт положили. На Пушкіна.
А, тут можеш спробувати одривати, воно не чи
Стань, Славік, тут.
взагалі незаконно покладене. Та тут взагалі слоя немає.
Так положили асфальт, чуєш, 2 метри.
2 метри шириною. А интересно, рулетка есть? Надо померить.
Ну, я ставив 2 метри.
Ай-яй-яй, тут метра 2, наверное, точно. Ну, сейчас ляжеш, побачимо.
<laughs> Ми можемо телефоном поміряти.
А, ти телефоном даже?
<laughs> А що? Подивимося, яка його ширина.
Твою дивізію. Раз, два. Десь 2,30. 2,10 може.
І почерк один і тот же, чуєш?
Так це ж чурки, це вони ложили. Сахло ж виїжджав, ці і ложили вони. Бригадір, по крайней мере, був тот же самий.
Широка дорога.
Ну, подивись слой, блін, охренеть.
Це ж смішно, блін, ось сюди.
Оце ж таке везде вони.
Він шатається. І що це, блін? На що ми потратили гроші, називається все.
Во-первых, в цьому асфальту, мені кажется, недостаточне количество смоли.
Не будемо дривати, бо люди не поймуть.
Потому що він не держиться до кучі.
А взагалі треба подорвати.
Він не держиться кучі, цей асфальт. Таке впечатление, якийсь неоднородний.
Труба. Деньги на ветер називається.
Хоча по-людськи можна було б. А тут можна було б ширше зробити.
Він не втрамбований, знаєш.
Ось тут. <laughs> Тоже ось.
Да, 3 сантиметра.
Та нема там нічого.
І живий ось сюди. Що це за асфальт? Він нахрен кришиться.
Скільки він буде лежати?
Інтересно, куди де вони асфальт брали? Що це за кіно? Даже если десь местами є 5 сантиметрів, все одно експертиза примерно покаже, що немає плотності асфальту.
Конечно.
Вони ж будуть брати пірог. І, да, повністю будуть брати, що плотності ж немає.
Повністю, да. Як підготовка зроблена, як то, як все.
Скільки там, чого, де як.
Ну вы откормлять не будете за 300 гривен. Я сказав, будете тут нахуй, я весь вулицю підніму нахуй. Вулицю всю, сука, підніму, блядь, будемо бити нахуй вилами, я вже говорив з тобою. Що, нахуй? Що ти платиш гроші? Що качество нахуй? Ви хочете, блядь, на цю фірму, блядь, забрати, блядь, за 300 гривень? Я сказав, я людей підніму нахуй, нахуй сказав.
За качество, Вітя, за качество.
Віталя, нахуй отсюда на свої вулиці, блядь.
Я на всій вулиці можу бути, тільки не
То підарас, блядь.
Да хай знімай, успокойся, Вітя. Успокойся. А то моя камера, поб'єш получиш, Вітя.
Иди сюда. Ты, сука, блядь, кого ты, сука, блядь, камеру снимаешь?
Що, дебіл, чи що ти твориш?
Как я тебе казав, не снимать, нахуй?
Ти що твориш?
Взяточек ты ебаный, блядь.
Що ти твориш, ідіот?
Пидорас, блядь.
Іди отуда, нахуй.
Вітя, блядь!
Ти дебіл!
Вызывай милицию, блядь, ти так
Сейчас вызову.
Вызывай нахуй.
ведеш, блядь. Ну так а що ти так себе ведеш? Вызывай, блядь, смело, нахуй.
Приїхали, блядь, сюди, що знімай. Я сказав, знімай мене.
А я сказав, одойди від мене.
Успокойся.
Не знімай мене, блядь.
Вітя, успокойся. То моя камера, блядь, нахуй.
Хай не знімає мене.
Ну так, закрий глаза свої, блядь, і
Дебіл.
Алло.
не дивися в хуйню.
Хай не знімає нахуй сюди.
Не, я казав, Вітя, ти не прав, блядь. Ти не прав.
Я за що людей підніму.
Та піднімай,
Піднімай давай.
Ну, тут зробимо.
давай, блядь, поїдеш десь на Постишева і побачиш, як положили асфальт, блядь.
А коли тобі?
Поїдеш на Суворову у мене і побачиш, як у мене асфальт на Суворові.
Хорошо, хорошо.
Та його привез. А ти знімай, як на тебе біг?
Надеюсь, да.
<laughs> Це у нас хто? Це голова адмінкомісії.
Адміністративної комісії в нашому нествореному чи створеному куцьом одноособово <laughs> виконкомі голова адміністративної комісії.
Так дивися, це тут, оце таке саме буде на тому асфальті, як оце тут.
Дебіли, блядь.
Оце.